Це змінює сприйняття того, як ми дивимось на неприйняття рішення. Наприклад, у нас десь там, я не знаю, давайте взагалі візьмемо дві тисячі двадцятий рік. У нас є купа грошей, ми можемо їх кудись інвестувати. Але ми уходимо в роздуми, і на протязі п'яти років не можемо нічого вирішити, а куди ж нам таки інвестувати ці гроші. Чи ми інвестуємо їх в криптовалюти, чи в це, чи туди, чи туди, чи туди. В цілому, це може бути не п'ять років, це може бути два роки. І ми вибрали, ми вклались, наприклад, в криптовалюти. Дійшли ми до дві тисячі двадцять п'ятого року, і в нас, якби ми в плюсі. А коли ми вклались в дві тисячі двадцять п'ятому, відбуваються події, і наш портфель навпаки падає. Да, звісно, порахувати наслідки, як я про це говорив, в такій ситуації прям математично неможливо, але ти можеш прикидувати, які потенційні наслідки ти можеш з цього отримати. І от, як наслідок, ти взагалі пропустив гарне вікно, коли ти міг би інвестувати ці гроші.